Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Цой Ірина Федорівна, вчитель математики та інформатики Хлібодарівського навчально-виховного комплексу. Я представляю тему впровадження інформаційно-комунікативних технологій в навчально-виховний процес як ефективний засіб формування ключових компетентностей учнів. Актуальність тематики зумовлена необхідністю пошуку різноманітних форм і методів використання комп'ютера в навчально-виховному процесі. Зробити уроки математики по-справжньому продуктивними, процес навчання цікавим. Здійснити диференційований підхід до навчання. Об'єктивно і своєчасно проводити контроль і підведення підсумків. Мета теми є не зробити навчання комп'ютерним, а зробити навчання ефективнішим. Впровадження в освіту інформаційно-комунікаційних технологій сприяє підвищенню її якості, а також удосконаленню організації освітнього закладу. Завдання – організувати урок таким чином, щоб взаємодія між суб'єктами процесу навчання стала невід'ємною рисою пізнавального процесу на уроці. Інформаційно-комунікаційні технології дозволяють розробляти і застосовувати принципово нові засоби інформаційної взаємодії між учнями. Використання інформаційно-комунікаційних технологій допомагає учневі водночас розглядати об'єкт у кількох аспектах. Технології, які забезпечують використання в навчальному процесі засобів інформатизації навчання, насамперед це комп'ютер з відповідним педагогічним програмним забезпеченням, а також засоби комп'ютерних телекомунікацій, зокрема як і засобів управління навчально-пізнавальною діяльністю. Аналіз і синтез, абстракція і узагальнення виступають у научно-діяльнісному і словесно-логічному плані та їх різноманітних співвідношеннях. Інформаційно-комунікаційні технології дають змогу не тільки стежити за перебігом мислення учнів, а й формувати його розумові операції.
що сприяє розвитку самостійності, активності учнів, залучає і привчає їх до пошукової творчої діяльності, розвиває уяву і модельне бачення. Впровадження інформаційних технологій на уроках математики підвищує якість знань учнів, сприяє свідомому засвоєнню системи математичних знань, надає результатам навчання практично значущого характеру, розвиває прийоми та властивості мислення, створює необхідні умови для розвитку в учнів творчого мислення, виховує в них відповідальність, силу волі, ініціативність. Розвиток активності учнів в процесі навчання математики забезпечується завдяки використанню активних методів навчання в умовах раціонального поєднання засобів інформаційних технологій, закріплення і вдосконалення знань, умінь і навичок шляхом поступового ускладнення навчально-пізнавальної діяльності через систему пізнавальних завдань, розв'язування яких потребує використання засобів інформаційних технологій. Запровадження засобів нових інформаційних технологій в навчально-виховний процес впливає на цілі навчання, з'являється мета підготовки учнів до життя в інформатизованому суспільстві, впливає на методи навчання, дозволяє ефективно застосовувати продуктивні розвиваючі методи навчання дослідницького характеру. Впливає на зміст навчання, виникає потреба перегляду попереднього змісту курсу математики та введення до нього нових змістовних одиниць прикладного характеру. Впливає на організаційні форми. Впровадження таких прогресивних форм навчання, як колективно-розподільні, групові та індивідуально диференційовані. І так, розглянемо з вами програми для створення презентацій. Вони є універсальним видом наочності і можуть бути застосовані у будь-якому класі на уроці будь-якого типу. Будь ласка, вам презентація, яка створена за допомогою програми PowerPoint.
Демонструвати учням презентацію з оптимальною на конкретному етапі роботи і швидкістю, за потреби повертаючись до деяких слайдів або повторюючи презентацію декілька разів. Дистанційне навчання надає учням можливість самостійно відкривати математику шляхом експериментування. Одних і тих же навичкам можна прийти різними шляхами, а рівень учнів на одній і тій же освітній програмі може бути різним. При формуванні освітньої траєкторії вік не має значення. На перший план виходять знання, мотивація і швидкість сприйняття. Будь ласка, вашій увазі я хочу розказати, яким може бути дистанційний урок.
Розглянемо з вами, як може виглядати дистанційний урок на прикладі сьомого класу геометрія. Тема зовнішній кут трикутника. Як вчитель, готуючись до цього уроку, я собі ставлю мету. Мета навчальна – це сформувати поняття про зовнішній кут, сформувати і довести теорему, а також наслідки з цієї теореми. Розвиваючу мету – розвивати вміння застосовувати вивчену тему. Ну і, звісно, виховна мета має бути присутня на уроці. Я записала виховувати самостійність і наполегливість. І так, як реалізувати цю мету на даному уроці? Ну, як зазвичай, будь-який урок починається з перевірки домашнього завдання. Перевірку домашнього завдання зробила за допомогою форми Google. Ось, будь ласка, діти зазначають своє прізвище та ім'я і дають відповіді до домашніх завдань. А далі, що ми робимо? Знайомимося з новим матеріалом. Звичайно, на звичайному уроці це нам в допомогу виступає підручник, він тут також присутній, або можна переглянути відеоматеріал. В цьому відеоматеріалі розповідається поняття зовнішнього кута, доведення теореми, а також наслідки з цієї і приклади деяких завдань. Тобто навчальну мету виконано. Переходимо до наступного етапу уроку, де треба виконати завдання. Коли діти виконують ці завдання і виконується ще розвиваюча функція, це розвивати вміння застосовувати вивчену тему. Тобто діти за малюнками визначають, чому дорівнює зовнішній кут даного трикутника. Що тоді? Вписують відповіді у наступну форму. Будь ласка. І саме головне, що в цій формі є, зверніть увагу, треба запитати, скільки часу діти витратили на виконання цих завдань. Ну, це як для вчителя дуже корисно, тому що ви можете проаналізувати, наскільки правильно ви склали саме дистанційний урок. Ну і е, що ми робимо в кінці уроку, це підводимо підсумки і виставляємо оцінки. В моєму дистанційному уроці оцінка виставляється за домашнє завдання і робота на уроці. Тобто учні знають, скільки коштує оцінка за домашнє завдання, тому що при, при тому, коли воно задавалося, було пояснено, пояснено, скільки ж вони отримають за виконану вправу. І те, що вони виконають на уроці. Саме ці дві оцінки сформують оцінку учня за урок. І вашій увазі хочу показати форми. Це форми відповіді учнів на завдання. Це робота на уроці і робота в класі. Як ви бачите, вони мають різний колір. Червоний колір – це учні неправильно відповіли на запитання, зелений правильно і жовтий – це частково правильна відповідь. Ну, це я зробила так для себе, для зручності виставлення оцінок. Тобто, як ми бачимо, що дистанційний урок, він нічим не відрізняється від звичайного уроку. Отже, освітній зміст може доставлятися через безліч пристроїв і платформ, пов'язаних один з одним. Можна отримати завдання від вчителя в системі управління навчанням, обговорити його в соціальній мережі, задати питання по пошті, підготуватися до іспиту в додатку, отримати онлайн-сертифікат і покласти його в електронне портфоліо до інших знаків відмінності з гуртків. Хочу познайомити вас ще з одним онлайн-сервісом, який назна-, який називається LearnApps і призначений для створення мультимедійних інтерактивних вправ з математики. В кінці роботи учень одержить абсолютно об'єктивну оцінку, що є безперечно високоефективною виховною функцією технології. Також кожен учень одержує свій відмінний від сусідів набір питань, що забезпечує індивідуалізацію і об'єктивність оцінки. Учневі треба вказати правильні, на його думку, відповіді і перейти до наступного питання. Час відповідей може бути обмеженим. Хочу вас ознайомити з онлайн-сервісом, який називається LearnApps. Цей сервіс має дуже великий спектр різних завдань, і при тому завдань, де ви можете створити послідовність, де ви можете створити розподіл, вибір, заповнити пропуски або створити навіть онлайн-ігру. Будь ласка, зараз перед вами вікторина, яка може мати питання, і відповіді до цього питання можуть бути якийсь мультимедійний контент. Ви можете також скласти вікторину з вибором правильного відповіді. Треба Виділити потрібне слово, тобто ви можете задати текст і е, треба знайти е, слово і його виділити. Також тут є гра вже готова, е, хто хоче стати мільйонером, ви можете сюди тільки заповнити свої питання. Е, треба наступний, е, наступна гра – це слова з букви, тобто є набор букв і вам потрібно скласти за цим набором букв певні слова. Тобто розвиває логіку і уважність у дітей. І гра парочки, де треба картинки з'єднати разом з текстом. Також тут є класифікація, знайти на карті, знайти пару, пазли є тут, співвідношення в сітці, картинки треба посортувати, таблиця відповідностей, простий порядок, треба розташувати в порядку, хронологія тут, тут є, є вікторини різні, і заповнити пропуски, також заповнити таблицю, таблицю кросворд, звичайно. Є навіть такі вікторини, які складаються для деяких ігроків, тобто може грати не тільки один. Також є з оціненням гра така у нас, є папка, є скачки, ну, також є блокнот для записок, є відеоконтент, є звичайний блокнот, можна навіть ставити голосування, задати якесь питання і виставити його на голосування. Є дошка оголошень, календар, навіть є карта думок, чай на чат. Ну і я вам хочу показати, як це діє на ділі. У мене є блог, який називається «Прості складні рівняння». І саме використовуючи цей сервіс, я дала дітям завдання, додаткову інформацію з теми рівняння, а саме, хто ж був, як то кажуть, батьком рівнянь. Ну, тут нічого складного немає, пазлики вони рухаються, треба натиснути на них мишкою, і отак, якщо правильно буде, то вони співпадуть. Ну, ми з вами не будемо складати. А далі є така гра, це на відповідність. Тобто, коли натиснемо ОК, що потрібно зробити? Взяти якесь рівняння і знайти до нього відповідь. Звісно, тут розвивається і увага, і то, як діти можуть швидко рахувати. Якщо ви з'єднали правильну пару, то вона зникає. Якщо пара з'єднана неправильно, то вона просто Ось так червоним кольором з'єднується. Тобто ви виконали це завдання неправильно. Так треба дойти, дійти до кінця. Ну і є таке завдання, де потрібно розкрити зашифровану картину. Яким чином? Дати відповіді на запитання, які ось тут розташовані. Наприклад, рівняння. Що таке рівняння? Це рівність, яка містить невідомі. Тобто пазл, ми повинні натиснути на той пазл, де саме, на думку учня, розташовані рівняння. Ось я натискаю і бачите, цей пазлик знято. Тобто ми з вами натиснули на правильний пазл. Якщо я натисну тут, то воно вам скаже, що ви зробили неправильно і спробуйте ще раз. Ну, наприклад, невідомі натиснемо так. І якщо я натисну неправильно, то воно мені скаже, що це неправильно, спробуйте ще раз. І ось таким чином можна відкрити, бачите, воно зразу позначає червоним кольором, можна відкрити картину, яка там була зашифрована. Хочу показати вам наступний, наступний вид вправ саме з Learn Apps. Дуже цікавий сервіс, він простий у використанні. Я хочу сказати, що і не складний при його створюванні. Будь ласка, вашій увазі треба вставити пропуски в тексті. Нажимаємо ОК. Щоб розв'язати рівняння вигляду, потрібно спочатку. Ну, що спочатку натискаємо, ну, звісно ж, потрібно розкрити дужки. Написали. Потім, коли ми розкриємо дужки, що ми повинні зробити? Звісно, звести подібні доданки. Після цього давайте напишемо знайти корінь рівняння. І залишилося. І давайте спробуємо перевірити. Бачите, зразу вказує дитині, що вона щось зробила неправильно. Ми знайомимося з наступним, з наступною вправою, яка можна грати як поодинці, так і з товаришем. Ну, натискаємо ОК. Тут також перевіряється у учнів швидкість, як вони можуть швидко усно рахувати. Ну і нам потрібно, звісно ж, вибрати. Ну, будемо грати наодинці. Тобто ми будемо грати з комп'ютером. І є е, питання. Дивіться, тут зазначається кількість питань і на яке питання ви відповідаєте. Знайти число, половина якого більше від його третьої частини на нуль цілих п'ять десятих. Ну, треба ввести це число і перевіримо. Ми з вами виконали правильно і у нас є один бал. Далі нам сервіс запропонує друге питання. Периметр прямокутника дорівнює сто п'ятдесят шість дециметрів, одна з його сторін на двадцять вісім дециметрів більше за другу. Чому дорівнює більша сторона прямокутника? Ну, давайте введемо якусь відповідь. І вона є правильною. Тобто ми вже маємо два бали. Ми маємо два бали. І наступна задача, ми введемо неправильну відповідь. І бачите, вже один бал отримав комп'ютер. Тобто, якщо ми дійдемо до кінця, то ми побачимо, скільки ж балів у учасника мається. Тобто, як він швидко вміє рахувати. Ну і хочу ще познайомити з одною вправою. Це блокнот. Чим корисний цей блокнот? Тим, що учні можуть записати все те, що вони хочуть. Цей блокнот містить чат. Якщо його відкрити, то можна також поставити запитання або дізнатися думку, думку дитини. Ось ми з вами і познайомилися з дуже цікавим сервісом, на мій погляд, LearnApps.
Можна сказати, що цей сервіс підвищує ефективність навчально-виховного процесу на основі створення атмосфери довіри, відкритості, об'єктивності, забезпечує оперативний зворотній зв'язок, дозволяє проводити миттєвий аналіз та корекцію процесу навчання. Можна зробити такі висновки, що використання інформаційних технологій дозволяє досягти свободи у творчості учасників педагогічного процесу, учня і учителя, дає можливість підвищення мотивації навчання, підвищення індивідуальної активності, вмотивованості на особистість школярів, формування інформаційної компетентності і інтерактивне навчання. Дякую за увагу!